Даний проект рішення містить норми, які обмежують кількість безоплатних пільгових поїздок для двох категорій пільговиків. Це є пенсіонери по віку і це інваліди третьої групи. Позиція наступна. До двох цих пільгових категорій, які, власне, затверджені рішенням виконавчого комітету, не законами, ми пропонуємо застосувати обмеження в кількості 60 поїздок. І, відповідно, це дасть можливість зекономити міському бюджету близько 30 мільйонів щорічно.
Запитань додатково ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Отже, ми на сьогодні прийняли рішення виконавчого комітету, яким обмежується право пільгового проїзду для пенсіонерів по віку і, відповідно, інвалідів третьої групи. Це обмеження передбачає те, що вони матимуть можливість і надалі здійснювати безоплатні поїздки перші 60 поїздок, але вже з 61-ї і всі наступні поїздки впродовж календарного місяця вони здійснюватимуть на платній основі.
Чому ви вирішили прийняти?
Ми аналізували статистику, яким чином пільговики користуються громадським транспортом, скільки валідацій припадає на кожного пільговика, на кожну транспортну картку ЛеоКарт, пільгову, власне. І ми проаналізували, що орієнтовно 10,5% пільговиків валідуються понад 60 разів впродовж календарного місяця. Відповідно, є такі пільговики, які і 100, і 200, і 400, і більше поїздок здійснюють впродовж місяця. А це є навантаження на міський бюджет, тому що ми на сьогодні оплачуємо з міського бюджету перевізникам компенсацію, відшкодування за кожну здійснену валідацію. Відповідно, ця норма, яка дасть можливість зекономити кошти міського бюджету у розмірі більш ніж 30 мільйонів впродовж календарного року.
А це буде автоматично встановлений?
Це буде автоматично встановлений ліміт, який поновлюватиметься кожного першого числа відповідного місяця. Тобто, якщо людина впродовж календарного місяця з першого числа до останнього числа місяця здійснила, скажімо, 50 поїздок, вона не вичерпала свій ліміт і, відповідно, першого числа наступного місяця їй нараховуватиметься ще безоплатних 60 поїздок. Таким чином це працюватиме, але у разі, якщо людина впродовж місяця здійснила 60 поїздок, то вже, відповідно, 61-шу і наступні необхідно буде оплатити самостійно. Для цього пільговики, які їздять багато, які їздять понад 60 разів впродовж календарного місяця, їм необхідно подбати про наявність коштів на балансі своєї пільгової транспортної картки. Тому що у разі, якщо відбудеться 61-ша поїздка і, відповідно, стягнені кошти будуть за цю поїздку, то наступного разу при спробі валідації в громадському транспорті картка відобразиться як заблокована, відповідно, буде розблокована тільки після того, як власник картки поповнить баланс транспортної картки ЛеоКарт.
Скажіть, хто і далі зможе їздити без обмежень в громадському
Власне, це обмеження стосуватиметься лише двох категорій пільговиків. На сьогодні в нас визначено десь близько 30 категорій пільговиків. І, власне, всі інші категорії, крім інвалідів третьої групи, а також крім пенсіонерів по віку, матимуть і надалі безлімітне право здійснення безоплатного проїзду в громадському транспорті. Це є і учні, і учасники бойових дій, і інваліди перших і других груп, і також ряд інших категорій, які визначені законодавством України.